Сьогодні буде ювілейне відео ем, на десять підписників, ну вже дванадцять. <laughs> Дуже дякую вам всім, хто зі мною. Взагалі, це така маленька сума, але для мене вона така велика. І мені настільки приємно, що ви собі не уявляєте. Дякую. Сьогодні ми будемо проходити Granny на easy, але ми не можемо відкривати двері. Вообще. На наступний раз попробуємо на нормалі. Ми двері зовсім не можемо відкривати. Ну і будемо проходити логічне діло, що через машину. Ха, а то ще, а то через що? Це вообще це дуже важко. Так як ми не можемо тут двері відкрити, нам треба бабку покликати. Навіть на easy. Вот отак просто. На два дня буде йти. <laughs> Ну так довго чекати, піпець. Фух. Зустрінемося тоді, коли бабка прийде. Бабка прийшла. Зараз хай вона трошки дойде. Ви собі не уявляєте, як мене болить зуб. Нам потрібно взяти якийсь предмет, от типу такого. О, бабка! Вообще імба. Нам зараз треба. Що нам зараз треба? Капець. І chain cutter знайшов. Ну дивіться, ми будемо сьогодні проходити через двері. Ну, двері ми в кінці не відкриваємо, а через них якось виходимо. Це дивно. Так як ми не можемо зовсім двері відкривати, щоб там, наприклад, відкрити оцю дверку, нам треба бабку отут от аж тако покликати. Багом. Да, сьогодні можна грати з багами, бо без цього. Чекайте. Чекайте. Блін. Ні, він пофіксив. Думав, е, ті, хто грають Granny завжди, розуміють, про що я. Про який є баг. Хоча нам зараз буде її невигідно вбити. А хоч. Ні, вигідно. Ні, не вигідно. Хай бабка сюди йде. Во вона. Бабка, давай йди сюди. От як зараз робимо. Вона відкриває двері. Вона тупа. Вона відкриває двері. Бачите, вона туди йде. Бабка, я тут. Красавица! Вона красавица, ти бридка мразь.
Рептилоїд старий. <laughs> Рептилоїд старий. Далі нам треба збити оцю штуку. М, Пусто. Так. Ідемо тепер туди. Двері я ще вроді поки що не відкрив, я можу просто автоматом відкрити. Padlock. Повезло. Дуже повезло. І ще ми встигнемо навіть обрізати ці провода. Master key, напевно, в кавуні знизу в Анжели. Чекайте, я що, двері тільки що відкрив? Та ні, вроді. Напевно, здалося. Спочатку тут, далі тут. Бабка, напевно, вже воскресла. Нам треба знайти молоток. М, Де може бути молоток? Він- Якщо тут, то його буде видно. Що там? Ви бачите щось? А, не відображається. Щоб така людина, як я, не підійшла і не подивилась. Ну, реально там нічого не видно. Там, по-моєму, молоток. <laughs> Ладно, спускаємося сюди. Я не буду хромати. Блін, будемо тепер всю гру хромати. Так, що тут? Ні, молоток тут. Так нам тільки сюди треба зайти. І знайти master key, який, напевно, в цього. Remote control. Давайте я не буду тут двері відкривати спеціально. Це ми не зараховуємо. Зроблю отак. Де бабка? Я її навіть не чую. А ні, йде. Вона зараз на хамон там висить. На хамон робить. Так що не треба ще раз кинути. Це я так на екс... Це я так на екстримі завжди роблю. Фух. Дивне створіння бабка.
Фух. Лохушка. Бляха. Я таки закрив двері, блін. Воно і так вийде. А, ну і там теж треба, щоб бабка прийшла і сама відкрила. Тут знизу ми можемо тільки юзнути. Добре, потім. Чекаємо бабку тепер. Нам треба зараз піти молоток збити і знайти master key. Бабка. Подзеленчимо тобі тут бубенчиком. Якби це дивно не звучало. Може, зараз баг навіть попробуємо зробити. Але ні, під юбку бабці дивитись не треба. Зробили баг. Да! Там в ній буде дротик. В ній дротик буде. Ем, блін, треба тепер той дротик ще один брати. Е, повірте, готується відео на екстримі, як я пройду. Повірте, готується. Воно вже майже готове. Якщо чесно, я пробую зробити там монтаж гарний. Так що е, іменно там получиться так, що монтаж буде днів, напевно. Ну, ще останній день. Оцей. Ага. Ладно, я поки що йду. Блін. Коротше, трошки залагав запис. Я туди підкинув, бабка туди зайшла. Я трошки вже забув, що там. Тут молоток. Ну, sorry, я не знав, то, що <laughs> запис виключиться, реально. <clears throat> Я не очікував такого повороту. Ясно все. Ну, як же тоді відкриємо ті дошки? Що тут? Сміття. М. Ні, ще давайте. Він падає сюди, а бабка сюди піде. Бабка вроді там біля дверей була. Відкриємо, ну, типу, там дошки з, з цей знесем. І підемо ще на другому поверсі знесем. Або є ліпша ідея.
Спочатку ми, коротше, зносимо тут. Отут дошки. Треба знести. Зараз. Бабка сюди йде. Кар-кар. Кар-кар-кей. Там нічого не... Один, все добре. Один, один, один. Ха, бабка. Відкрию поки що. Ладно, зустрінемося вже біля машини. Тут, тут, тут. Щоб ви розуміли, я ще ні разу не, виклю... не відкрив двері. Ні одного. Для мене таке важке, важкий дуже челендж, реально. Melon. Melon Playground. Я в це гамно не граю, якщо що. Це я просто сказав Melon Playground. Це, коротше, гамно повне, sorry. Мені це гамно. Так. Я знаю, де Master Key. Бабка, хай вообще йде сюди. Коротше, Master Key е, біля, ну, типа, в, Анже... в Анжелі. Ем, це так прозвучало. Типа, біля Анжели це сто відсотків. Тому що... Тому що потому. Я ще покажу, як Анжела виригує ключ. Я, коротше, shotgun зібрав. Можна так сказати. Зараз я збираю shotgun і при... прибиваю бабулю. Нам навіть не потрібен арбалет. Ні, бабка, ти ліпше йди сюди. Так. Де-де-де-де-де-де-де-де-де. Йдемо за бабкою. За бабкою. Бабка. Headshot. <laughs> А. Чекай, бабка, хочу тебе вчити. Точно, давайте. Замість того, щоб як нормальна людина підемо е, щось взяти, бабку туди запхаємо. Давайте. Інтересно? Так, чекайте, чекайте. Отже, головка там. Як це прозвучало. Все, бабка! Бабка! Бабка в моєму тунелі тепер. <laughs> Ладно.
Бабка поступилась. Вона нас покинула. Ні, бабко, не покидай нас. Ні. Як мені пофіг. Боже мій милий. Тут двері поки що відкриті. Так, що, що далі робити то? Чекати, поки Анджела просто вилізе, вилізе. Вона вже вилізла сто відсотків. Зараз будемо е, дивитися, звідки Анджела виригує. Бо вона вже доповзає. Зараз, зараз дивіться. Бо тайне. Вообще изящно. Playhouse. Блін, не вийшло нормально fast. Ну так, то зараз ідемо в ліфт спочатку, да? Сюди йди, Анджела. Анджела! А що тут інтересно? Тут нічого. Давай, Анджела. Виходь. Дура. Давайте, коли вона от сюди добіжить, коротше. Анджела скажена. Так. Goodbye, Анджела. Так, один. Один був. Safe key. Давайте, дивіться, safe, safe, це можна сказати дверка чи ні? Як правильно сказати, це дверка? Чи не дверка? Я просто не можу поняти. Що за викрутку зараз принесе? Ну, не зараз, але принесу. Це не дверка. Е, сейф це не дверка. Чому так помалу йде? Воно як я на е, цьому. Напевно, на один е, мі- мі- мілікілометр швидше, ніж я на корточках. Тут що?
Понятно. Чекайте. Ви бачите? <laughs> Бачите? Чекайте, бачите в ній дротик? В ній дротик. <laughs> Неадекватно. Хто вообще в здоровому глузді буде в себе дротик пхати, а? Блін, це реально в баг працює. Я знав, що він працює приблизно. Добре, зустрінемося вже там. Пам'ятаєте, який я ключ від сейфа в текстуру закинув? Пам'ятаєте, який як я ключ від сейфа в текстуру закинув? Він звідси випав. Чого воно в нас так? А, зараз ще подивимося зверху, там може бути щось корисне. Перше. Ноль корисного тут є. А, fuck! Я не знаю, чого я так заорав, як придурок. Ням, ням, ням. На тобі агушу. Куди дивишся? Щось інтересне? Стіна інтересна? Стіна інтересна, Анжела? Анджеліна Джолі. Точно стіна інтересна? Акумулятор вонючий. Я ж чую цей запах, так воняє. Таким дідовським акумулятором. Таким вонючим. Анджела, іди сюди. Що? Веди сюди. Я знаю, що вона на звуки не орієнтується, но по приколу. Onion. Так. Плакай! Плакай, я твою бабку так нагнув. Все, тако просто відходимо. Зараз її обкрутимо жорстко. І зараз вона відстане. Дивіться, як треба крутити таких бабок, як вона. <laughs> Почекайте, я так просто не можу піти. Думаю, ви розумієте, чого. Бабка, давай, сюди йди. Давай, бабка. Вона буде так все життя з дротиком. Хедшот. На тобі. Аня, хоча знаєш, бабка, я його собі компенсую і патрончик компенсую. Провіримо один баг, коли можна вистрілити тоді, коли катсцена, і бабка здохне на катсцені. Провіримо, девелопер пофіксив чи ні? Зараз що попробуємо. Бо- А, я не зможу. Блін. Ну все. Всім дякую за перегляд. Чекайте, там shotgun не видно, на жаль. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.